Добрий день, діти! Сніг вже скинули дахи, зацвірінькали птахи, в небі сонечко сміється, і весняна пісня ллється. Ось берізка розпустилась і листочками вся вкрилась, мов на свято вже зібралась і з весною привіталась. Друзі, я бажаю вам гарного настрою і запрошую на заняття. Ми з вами вже багато слухали казок і знаємо, що вони бувають народними. Це ті казки, які написав народ. А є ще казки авторські. Це ті казки, в яких є автори. Сьогодні я хочу вас познайомити з видатною українською письменницею Лесею Українкою. Леся Українка народилась в невеликому містечку на Волині у дворянській родині. Зростала Леся у великій дружній сім'ї. У неї було троє сестер і двоє братів. Найбільше вона товаришувала з братом Михайликом. Леся рано навчилася читати і дуже полюбляла книжки. У дев'ять років вона написала свій перший вірш, який називається «Надія». Леся Українка – це псевдонім. Справжнє ім'я письменниці Лариса Петрівна Косач. Діти, а сьогодні я хочу вас познайомити із казкою Лесі Українки, яка називається «Три метелики». Казочки знають всі діти на світі. Добре з казками на світі нам жити. Нас розважають вони і навчають. Завжди корисними казки бувають. Були собі три метелики. Один білий, другий червоний, а третій жовтий. Вони весело літали цілий день у великому саду, в сонячному світлі, перелітали з квітки на квітку, куштували медок і летіли далі. Час їм дуже швидко минав. Вони так загралися, що й не загляділися, що сонечко сховалося за хмарами, і пустився дощ. Змокли метелики, полетіли вони до своєї хатки. Аж там біда. Двері замкнені, а ключа ніде не можна знайти.
Що тут робити? За той час, що стояли перед дверима та не знали, що робити, змокли страшенно. На силу вже крильцями ворушили. Ледве долетіли до тюльпана, червоного з жовтими крапочками. Попросили його захисту. Любий тюльпанчику, просимо тебе, відчини свій келих та сховай нас від дощу. Тюльпан подивився на них і промовив: Жовтого і червоного приму, а білий нехай зостається на дворі. Але обидва метелики, жовтий і червоний, промовили: Коли ти не хочеш захистити нашого братика, білого метелика, то й ми краще на дощі будемо мокнути. Метелики смутніли, полетіли до білої лілеї. Попросили її, щоб сховала їх від дощу, але вона погоджувалась лише прийняти тільки білого. Тоді й він промовив: Сам один не хочу ховатися в тебе. Або вже разом з моїми братами десь знайдемо захист, або вже в купці бідувати будемо. Почуло це сонечко за хмар і схотілося йому побачити тих приятелів, що так один за одного обстоювали. Продерлося крізь хмари і кинуло на метеликів своє проміння. Зараз крильцята їм висохли, і самі вони зігрілися, і знов літали, танцювали і раділи, як давніш, аж до самого вечора. А як сонечко зайшло за гору, то метелики полетіли додому спати. Діти, ну що, сподобалась вам казка? А давайте разом спробуємо пригадати, хто її написав. А написала її видатна українська письменниця Леся Українка. А про кого була казка? Так, про трьох метеликів. А у яких квітів вони просили про допомогу? Молодці, у тюльпана і лілеї. А хто ж допоміг метеликам? Правильно, це ласкаве сонечко.